Як я докатився до такого життя, зараз розповім. Моя історія в реслінгу бере початок з 43-го випуску несерйозної розмови з Хантрі, чемпіоном UWA на той момент. Під час зйомки він мені запропонував наступне.
Я б дуже сильно хотів, щоб ти був спеціальним запрошеним рефері в моєму матчі проти Кенні Рівери.
Я буду спеціальним рефері.
Уже через місяць після цього я вийшов на реслерський ринг в якості запрошеного рефері. Мені дали мікрофон, я вирішив не втрачати нагоди і одразу заявив, що я
Найголовніший рефері цієї країни, ясно?
Після чого майже спокійно відсудив матч, бо мене там в моменті навіть помилково задів Хантрі, але це все одно не завадило мені доробити свою роботу до кінця. Вже на наступному шоу через місяць я з'явився на ринзі знову, хоча мого суддівства в планах не було. В кінці матчу рефері був непритомний, Хантрі потрібна була перемога, і я вирішив допомогти йому її отримати, вийшовши на ринг з глядацького залу і відстукавши останнє отримання.
Можливо, не в найчеснішій манері він захистив свій пояс, але ж.
Глядачам це не сподобалося, вони почали жбурляти до нас на ринг сміття та стільці. Напевно, цей момент і став вирішальним у становленні моєї фігури в рамках цього промоушену. Ще через якийсь час мене запросили судити матч по екстремальним правилам. Це там, де розбиваються лампи, літають стільці, скло і кров'яка. І хоч я той ще крутелик, але на цей раз вийшов на ринг у захисті. Власне, тут я знову блискавично виконав свою роботу, і UWA не могли не запросити мене знову. Але на цей раз я вже не міг мовчати, мене виморажував їх місцевий рефері Остін. Він досі судив більшість матчів, хоча всім уже було зрозуміло, що я кращий рефері за нього. І навіть якщо це не брати до уваги, ну він просто лох. Ну подивіться на нього. Власне, це я і хотів донести глядачам.
Остін!
Згоден.
Остін!
Після цього я знову відсудив матч, трохи поштовхався з Левіним, який не менш огидний за Остіна, і став чекати, коли ж UWA прийде благати мене з'явитися у них знову. Багато чекати не прийшлося. Вже через пару місяців я судив Rumble, матч, де бере участь одночасно 25 реслерів. І знову дебільна пика Остіна мозолила мені очі, бо ніби сказали, що для такого матчу треба два рефері, хоча я певен, що впорався би сам. Звичайно, я не дав в кінці Остіну підняти руку переможця, бо він це елементарно не заслуговував. Цей нитік нажалівся і випросив у промоушену матч зі мною, щоб типу що-то там комусь довести. Власне, і ось ми тут.
До мене жодної поваги, як до рефері. Я подаю офіційну скаргу керівництву.
А ще цей Тютюн.
Дивлячись на Остіна, у мене є чітке відчуття, що батьки роняли його в дитинстві, але він завжди вилазив з мусорного бака.
Ти бачив на минулому шоу, він ледь не зірвав нам main event.
Дмитро Тютюн, знаєш, в матчі 1 на 1 ймовірність виграти 50 на 50. Але в нашому поєдинку все буде інакше. Розумієш, ти звичайний стендап-комік. Все, що ти вмієш, це не смішно жартувати.
А я професійний рефері, я бачив сотні матчів. Я знаю всі прийоми і захвати. Тому в матчі проти мене твій шанс на перемогу максимум 25%. Бачиш, Дмитре, цифри не брешуть. І вони означають катастрофу для тебе на андерграунд.
Друзі, з вами коментатор Ярослав та найманець Грейсон. Це спеціальний першочерговий доступ до матчу року за версією Дмитра Тютюна, мабуть.
Саме так. Випуск лише для спонсорів. Спеціальний, неймовірний, ультрасправедливий матч. Адже це буде матч двох рефері. Неймовірно, так? Тож, якщо ви хочете.
Неймовірно, як і поява Остіна.
<laughs> Так, це просто супер. Круте трико, до речі. Що я хотів сказати, так це те, що якщо ви хочете першим побачити ось такі от події, які викладаються першочергово для спонсорів, ви завжди можете оформити платну підписочку на наш YouTube канал. Декілька рівнів, low card, mid-card, main event. Усі вони приносять деяку кількість контенту, яку ви будете отримувати першочергово, якщо ви наш спонсор. І взагалі підписуйтесь на YouTube, на наші соцмережі, щоб ніколи взагалі не пропускати новий контент.
Так, мене звати Дмитро Тютюн, я стендап-комік, і 29 березня я буду бити обличчя самому головному лоху української реслінг-арени Остіну. І що я, як комік, міг зробити інше, аніж як прожарку на Остіна? Зараз будуть жарти на цього лоха, да? Є! Отже, перший жарт. Дивлячись на Остіна, у мене є чітке відчуття, що батьки раняли його в дитинстві, але він завжди вилазив з мусорного бака. Соси, Остін. У Остіна настільки воняє з рота, що йому дозволено розмовляти тільки в закладах IQOS Friendly. Ти лох. Що спільного між дитсадком і днем, коли в Остіна намічається секс? І там, і там є тиха година. Отак от, сука. Одного разу Остін проходив тест «Хто ти з мультиків Дісней?». Він показав, що Остін – це килим літак з Аладдіна. Бачиш, Остін, навіть тест в Фейсбуці знає, що в тебе постійно витирають ноги. Бам! <laughs> У Остіна настільки маленький пеніс, що під час сексу з ним дівчата використовують замість маски мазь від папілом. Остін був незапланованою дитиною. У батьків було в планах, щоб народився не довб. Що дивного в тому, що Остін перевозив наркотики в дупі? Дивно те, що він називає ділдо наркотиками.
Остін схожий на людину, кому батьки в дитинстві додали два зайвих ребра чисто від гріха подалі. Знаєте, що відбулося, коли реслери вперше побачили обличчя Остіна? Левін та Любомір придумали собі псевдонім. Це фінальний жарт, надо пі***. Да! Остін, соси жопу! Чекай мене в суботу, 29 березня, я буду тобі отак от, на, сука. Отак от. На, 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 на. Давайте, Остін, лох. Остін! Остін! Остін, Остін, Остін!
Що ж, Остін вже на ринзі, а це означає, що зараз ми чекаємо на його опонента, відомого стендап-коміка та self-proclaimed, так би мовити, самопроголошеного найкращого рефері України Дмитра Тютюна. А ти подивись на це тріко теж. Ну що, неймовірна подія на нас чекає. Жовтий проти білого. Жовто-чорний проти біло-чорного.
Бджілка проти зебри, я не знаю.
Бджілка проти Ювентуса, <laughs> напевно.
Саме так, саме так.
Ну що ж, до речі, згадуючи про Тютюна, я дивився кілька його відео на Ютубі. Доволі цікаві є в нього випуски про те, як він спілкується з представниками різних професій. І, до речі, випуск із Хантрі також є в нього на каналі під назвою «Що дратує взагалі реслера?». Доволі цікаве відео, усім рекомендую подивитись.
Так, а між тим матч починається. Тут просто німа сцена.
Щось мені нагадує, знаєш, оці фільми німі з 20-х років, так.
Враховуючи тріко, так вообще прям ідеально вписується.
<laughs> Саме так.
Цей матч взагалі треба зробити чорно-білим, я не знаю, монтажери.
Так. Було б супер круто насправді. Тютюн кепкує просто як написано на його мерчі, а тим часом ти подивись.
Один, два.
Ха-ха-ха.
Ні.
Натренувався робити згортання, непогано. Що ще нам покаже Дмитро? Та ще більш важливе питання, що нам покаже Остін. Як він казав, він кожного разу на ринзі, він бачить усі прийоми, він бачить їх виконання, тому він знає усе. І його шанси на перемогу 131% поміж іншим. Не забуваємо про математику, яка не бреше.
Але між тим поки що chain wrestling на боці Дмитра Тютюна.
Та чи надовго?
Я думаю, ненадовго.
Оп, невже? Takedown! Непогано.
Takedown.
Непогано. Утримання буде? Чи ні?
Ні, що він робить?
Слухай, це з опери підтяжки Папи Джо.
Намагається душити кепкою.
Підтяжки папи Джо не рахуються зброєю, тому що це частина його одягу. Я гадаю, тут Дмитро вирішив скористатись цим правилом. Слухай, правила він як мінімум знає непогано. Давай так.
Дурний приклад заразний, знаєш.
<laughs> Ну, не без цього.
Так, знову headlock від Тютюна.
А буде розгончик якийсь, може. Поки що відбувається Остін. Чи вдасться йому це? Чи відіб'ється? Знов takedown? Так.
Так, і ще один takedown. І тримає в headlock і все ще.
Перекидає Остіна і тримає в хедлоці. Остін, здається, намагається зараз судити свій власний матч. Ти бачив це? Оп, перехопив, ти подивись.
Оп!
Як за підручником.
Непогано перехопив.
Чудове перехоплення. Чи дістанеться Тютюн канатів? Ні, розривається захват. Тютюн покидає межі рингу. Ну, має час перевести подих. Адже він знає, що за правилами, поки рефері не відрахує 10, він все ще приймає участь у цьому матчі. Браво за цю підготовку. Тим часом Остін, диви, подає поради Ярославові, як правильно судити матчі. Ось це так. Супер справедливий матч.
Ой-ой-ой, супер несправедливий move.
Ну, так, згоден з тобою. Але ж рефері теж знає правила, бо рефері Ярослав, моя пошана. Зовсім інший Ярослав.
Так, Тютюн бере розгончик.
Оп! Не вдається розгончик.
Ой-ой-ой.
А подивись, що виробляє Остін. Просто в лоб. Лобова атака, можна сказати. Забиває Тютюна в кутку. До речі, Тютюн шкодить вашому здоров'ю, друзі. Боріться із тютюновою залежністю правильно!
Саме так. І гарний суплекс від Остіна.
Неймовірно, суперкрутий, суперкрутий Остін, суперкруте тріко Остіна, суперкрутий суплекс від Остіна. Вау! Що ж далі? Ну що, зачитує зараз Тютюнові його права?
До речі, якщо вам подобається те, що ви бачите на екрані, то наступне шоу UWA буде 10 травня. Я там точно буду присутній, посилання на квитки лишаю в описі, бо вони без мене хрен що продадуть. Побачимось!
<laughs> Можливо, можливо.
Так, підіймає Дмитра. Розгон від канатів. Оп, ducking. І ще разочок.
І ще.
Воу!
І ще разочок.
Що він робить? Дмитро, ти в порядку?
Ні, хай біжить, не заважайте.
Оп!
А, ні. Clothesline своєчасний.
Ну, бач, Дмитро втратив всі сили, поки бігав.
Утримання один, два.
І це означає, що Остін нічого не залишалося, як почекати трошки, поки Тютюн замориться.
<laughs> Майже.
Майже, майже. Лайк за спробу. Оу, а тим часом Остін знову переходить до атаки.
І що, і що, і що? Один, два, три, чотири. Оп, що робить Тютюн? Оу!
Ой-ой-ой!
Нашкодив здоров'ю Остіна просто зараз.
Прямо в прямому ефірі.
Саме так. То що за неповага до рефері?
Так, а це неповага від Тютюна.
Ви ж рефері, come on. І що? Один, два, три, чотири.
2, 3, 4.
Іншою рукою? Ну ж бо, давай. Дмитро, втрачаєш час. Ой, ну це взагалі, що це таке?
А, це бредота.
Оп.
А ось і миттєва карма.
Миттєва карма від Остіна! Ой-ой-ой! Щось не вдалося.
Ні.
Утримання!
Утримання.
Один, два. Виривається Остін. Виривається Остін. Лише послухай підтримку публіки. Всі вони знають, хто дійсно найкращий рефері.
Це генеральний менеджер. Жартую.
Взяв закон у свої руки.
Так, що робить Дмитро Тютюн?
Невже піде на високий ризик навіть?
Мені здається... Так, мені здається, він хоче піти на високий ризик.
Друзі, ну це просто щось неймовірне. Ці двоє, це ж, ну це рефері. Вони пройшли підготовку для цього матчу, але ж це ж не суперпрофесійні реслери, як усі інші виконавці української реслінг арени. Дуже високий ризик зараз для Дмитра Тютюна.
Так. Другий канат. Ні, просто високий ризик. Не прям дуже.
Ні, слухай, дуже.
А, ні. Та ні, <laughs> не дуже.
Ні, не дуже. І що? Ого-хо-хо! Shit's getting real, bros!
І elbow!
Тютюновий elbow, неймовірно! Що робить?
Утримання, але що він робить? Один, два,
Ну, здається, рефері Ярослав зараз викупив, що це все неправильно. Так не можна, каже. Повтор цього неймовірно. За мірками Тютюна, звісно, elbow. О-хо-хо! Не спортивно, Остіне, але ж!
і станер від Остіна.
Ну, майже чудове, майже таке ось ідеальне виконання було, я тобі так скажу. Аж тим не менш, Остін заслуговує на похвалу. Просто чудове, чудове, знаєш, чудовий перформанс в нього сьогодні.
Ой-ой-ой-ой-ой, я знаю, що зараз буде. Найелектричніший рефері в українській реслінг-арені.
Бере розгончик.
І народний лікоть. Утримання.
Лікоть правосуддя.
Один, два, три, все.
Три! Хо-хо-хо, nice!
Це перемога. Переможець матчу Остін.
Не тільки переможець матчу, а переможець наших сердець. Давай так.
Ну і офіційно найкращий рефері країни. Давайте не забувати.
Так, тепер це доведено остаточно і абсолютно.
Тепер це офіційно. Хо-хо-хо-хо! Остін продовжує бути Остіном, слухай.
Ну, таке треба святкувати. Слухай, перша перемога на ринзі.
Саме так, ти подивись на це. Ну, неймовірне святкування від неймовірного рефері, тепер ще й реслера. Позначе побачимо ми Остіна ще раз у якості виконавця на ринзі.
О, так, боже, це. Друзі, ставте лайки, якщо ви хочете ще раз побачити Остіна на ринзі.
І підтримайте його коментарями, звісно ж. Що ж, знущання, усі знущання, уся неповага просто зараз вже нерелевантні, не актуальні. Остін довів, що він може постояти за себе. Остін довів, що він дійсно найкращий. І подивись, проявляє повагу навіть. Після всього. Ось це так людина.
Пропонуємо пивко дружби.
Трошки пивця для ривця, так би мовити.
І до побачення. <laughs>
Ну, Остін style, це просто база.
Остін style. Так, друзі, такий контент ви можете побачити першими, оформивши спонсорську підписку Української Реслінг Арени на Ютубі. Навіть спеціально ваших улюблених коментаторів будуть сіпати, сказавши, треба робити для наших любих підписників, і ми беремо і робимо, власне.
Саме так. Найманець Грейсон, коментатор Ярослав, беремо і робимо.
<laughs> Саме так, друзі.
Що ж, друзі, а на цій високій ноті, на цій перемозі справедливості, на жаль, мусимо завершувати наш сьогоднішній спеціальний ефір. Дякуємо, що були з нами, дякуємо за ваше спонсорство. Без вашої підтримки цього б не сталося, слухайте, ну, очевидно, так?
І, звісно ж, чекаємо повне шоу Underground майже як вдома, скоро на Ютубі для спонсорів, а потім і для всіх фанатів реслінгу.
Вже саме так, вже дуже скоро. Натискайте дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити анонсів. І підписуйтесь, звісно ж, на канал. А на цьому у нас все. Бувайте здорові, розчісуйте брові, як казали класики.
Цілуємо в плечі і до зустрічі. Всім пока.